Об'єднання медичних закладів. В Івано-Франківську планують створити дві кластерні лікарні. Одна буде функціонувати на базі центральної міської клінічної лікарні, інша буде об'єднаною. До другої увійдуть міська клінічна лікарня номер 1, міська дитяча лікарня, перинатальний центр і стоматполіклініка. На рахунок останнього виникло найбільше дискусій, тому медики просять доопрацювати статут, аби кожен зрозумів своє місце у цьому кластері.
Я дуже прошу, все ж таки, щоб ми допрацювали цей статут так, щоб кожен із закладів почував себе повноцінним членом цього об'єднання, цього колективу, щоб кожен із закладів був таким закладом, який приносить користь місту, який розвивається в місті і який дає містові, скажімо так, розвиток нашої спроможної мережі.
Проте доєднати до структури стоматполіклініку є логічним рішенням, переконана начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба. Мовляв, стоматпослуги – це вторинна ланка медичної допомоги. До того ж, така реорганізація не лише вимога держави, а й сприятиме розвитку медицини.
Якщо поступає в один заклад пацієнт чи родина, в одному закладі має надатися багатопрофільна медична допомога. Чи то хірургічна патологія, чи то терапевтична, чи то визначення, тобто діагностика, що це є, патологія акушерська, хірургічна. Не має пацієнт ходити з закладу в заклад, повний спектр медичної допомоги має бути наданий в одному закладі. Інший чинник, заради чого це варто зробити, це зберегти досягнутий рівень надання медичної допомоги і забезпечити можливість розвитку закладу, оскільки тільки таким чином ми можемо мати новітнє сучасне обладнання і надання відповідно медичної допомоги відповідно до галузевих стандартів. Об'єднавши стоматологію з кластерним закладом, ми зможемо отримати, як я вже наголошувала, пакети з Національної служби здоров'я, відповідно отримати державне фінансування для забезпечення цих вищесказаних категорій населення.
З проханням внести правки до статуту виступила й голова профспілкового комітету Світлана Вінтонюк.
На предмет статуту, шановне товариство, зразу дивлячись на пункт перший, в загальних положеннях насторожило колектив перша фраза, перша, під номером 1. Перетворення, шляхом перетворення міської клінічної лікарні номер 1. Як вона перетвориться? Прийде чарівний фей, помахає паличкою, вона взяла і перетворилась.
Це юридичні речі.
Значить, юридично ми би просто єдине, що хотіли, щоб в цьому статуті Звучало шляхом приєднання. Тоді для колективу, мабуть, буде дуже багато моментів, ну, зрозумілих. Ми будемо розуміти, хто ми є, де ми є і, скажімо, нашу роль у житті цього кластеру.
Представники медичних закладів висловили свої думки. У підсумку «за» проголосували 29 депутатів, і результатом дискусій стало рішення про доопрацювання статуту з урахуванням всіх пропозицій.
Були дискусії, але вирішили, що приймаємо статут, реєструємо, а паралельно вносимо зміни до статуту, щоб всі колективи були збережені. Моя позиція – всі мають працювати, всі мають бути на робочих місцях. Це не є ліквідація, це є об'єднання, і відповідно при об'єднанні всі збережуть свій медичний профіль.
Також на сесії підтримали рішення про стипендії для обдарованих студентів франківських вишів. Таке заохочення мотивуватиме українську молодь та сприятиме розвитку нашої держави. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».